Так, ну і власне звіт для клієнта по саморобному мікроскопу. Постараюсь описатися дуже коротко. У мене є вже на каналі широкі поширені відео, розширені. Коробка конвертер-преобразователь, выход VGA на монітор. Живиться коробочка від блочка живлення на 5 вольт. Підключаємо. <clears throat> Тут у нас стоїть аналогова камера і об'єктив. Камера підключається до преобразователя. Ось. І камера підключається до живлення. Теж блочок 12 вольт. Оп. Бачимо зображення материнської плати. Залишаю не закріпленими деталі. Це спеціально на розсуд клієнта, повторююсь ще раз. Може бути штатив згідно як робоче місце у клієнта обладнане. <clears throat> Робоче місце може бути так, що штатив буде з правої сторони, може бути з лівої сторони, а може у клієнта буде ось так стояти мікроскоп і штатив буде попереду, тому що монітор десь збоку. Тому коробочку і кришечку залишаю неприклеєними. Зараз покажу про особливості регулювання. Значить, на блочку кнопочка PP. Бачите, мод Normal, User, то есть пользовательский, Bright і Soft. Я на софті, в принципі, дивився. Було чудово. Так, зафіксую трішки камеру. <clears throat> Можна опускати донизу на всю, ну як на всю, там до 20 сантиметрів. І вже тут регулюємо якість ось цим колесиком. Не в ту сторону кручу.
Якщо треба побачити більше поле інструментів, ну, господи, елементів, піднімаємо цілком штатив догори, цим регулюємо. Оп. Фокус на камері не наведений, а я дивлюсь на камеру і думаю, чому так погано видно. До самого екрану треба було доторкнутися. Ось така от штука. Поширене відео з точно таким самим мікроскопом уже є. А, і ще один момент. Оця кришечка пластикова, я її просто ось до на каплю термоклею притулив. Зверніть увагу, що при закріпленні, щоб все було чудово, не було інверсії, проводки мають бути до вас. Якщо у вас штатив буде з лівої сторони, то тоді треба відклеїти оце разом з камерою цю пластмаску. Вона просто, я ж кажу, держиться ось на каплі термоклею. І розвернути її проводками туди, в ту сторону. Ну, а заклеїти я їх кріплю на ось. Ну, я ж думаю, майстрові не треба пояснювати, що таке B7000. <clears throat> Ось така справа. Ну і, власне, коробочку теж там. Так, щоб було зручно. Після того, як клей висохне і закріпите камеру, в коробочці під провідки прорізані дирочки. Все акуратненько, раз і раз. Ось і всі основні моменти. А, єдине, що ця підставка в мене ще з великої, коротше, з цілого ящика. Я від'єдную окремо кришку. Получається, і поверхня сама по собі це термоклей. Щоб хейтери зразу тут не напали. Термоклей я вичищу. Від'єдную просто верхню кришку і все. І тоді виходить акуратний гарний термостіл. Хто там як займається, ну я в принципі робив для себе, ну, повністю з такої плити, то в мене було на весь стіл воно. Ну, річ кожного. Можна сюди навіть коврик силиконовий постелити і на ньому працювати. Ну все, обіцяв, що відео буде коротким, але як не старався, все одно вписався аж цілих 6 хвилин. Всім гарного дня.